Вітаємо святом захисників і захисниць нашої держави, кожного, хто сьогодні боронить нашу Україну. На жаль, це свято проходить в умовах війни, але ми вистоїмо, ми віримо в вас. Ви ті, хто стоїть на сторожі сьогодні нашого сну, нашої боротьби, нашої надії, нашої впевненості. Нехай Божа Матір саме в День Покрови накриє вас усіх своїм благодатним крилом перемоги. Дякуємо вам!
Дякую вам, наші захисники і захисниці, за перемогу, яку ви наближаєте.
Любі наші захисники і захисниці, ми вам дуже вдячні. Ви асоціюєтесь у мене з дитинства, мабуть, з дитячими казками, коли при боротьбі добра зі злом і за добром завжди йшло світло. І так і з вами, крок за кроком іде світло і розквітає наша країна. Дякую вам дуже.
Ви захищаєте нас. Ми, матері, батьки, діти, відчуваємо себе в безпеці, віримо в нашу державу, в її майбутнє і світле, чисте, мирне небо.
Любі, ви найкращі, кожен з вас герой. Повертайтесь живими, ми вас чекаємо.
Дорогі наші захисники і захисниці, щиро вам дякую за кожен прожитий день. Бажаю вам витримки, бажаю вам мужності, бажаю вам сили. І я впевнена, що наша перемога не за горами. Любимо вас!
Сьогодні велике свято Покрова Пресвятої Богородиці. Хай Покрова Пресвятої Богородиці покриє вас своїм омофором, почує ваші молитви і молитви ваших близьких, наділяє здоров'ям. Хай в Україні панує мир, в совісті панує чистота, а в серці панує любов. Зі святом вас!
Шановні захисники та захисниці України, дякуємо вам за відданість Україні та її народу.
Святом! Слава героям!